Всім доброго ранку. Ми вже поснідали. Зараз їдемо до наших поросят. Hey, my baby. Ого, мабузенька. Моя девочка сладкая. І так, сьогодні у нас дуже багато боксів з діареєю. Це поросята, які важать вже від 7 кг, мені це не подобається. Тож сьогодні я буду перевіряти наших великих поросят, але для того, щоб їх перевірити, мені треба зробити спеціальний дезінфекційний розтвір, чи як він там називається по-українськи, не знаю. Тож дивіться, по-перше, мені треба помити свої ботинки. Ось так от. Потім я зробила собі такий дезінфекційний раствор для того, щоб не перенести ніякі бактерії чи інфекції з боксу на бокс. Тож я буду становитися ботинками на це відро і надіятися, що я не перенесу ніякі бактерії. Тож, поїхали. Так, давайте я вам поясню. Краще показати, ніж говорити декілька разів. У нас тут є бокс з поросятами. У них є діарея. Ми тут бачимо, що бокс не дуже чистий. Тож, для того, щоб зайти в бокс, я отак от роблю пару <laughs> маніпуляцій. Продезінфіцирувала свої ботинки і зайшла до боксу. Тож, підіймаю кришку, дивлюся, у деяких поросят вже є марк, тобто краска, я їм вчора давала медицину. Медицину я даю 3 дні підряд. І тут бачите одна марка, друга, і сьогодні будемо давати третю від діареї. Ну, бокс не дуже чистий, але якщо зрівняти в перший день, то дуже добре поросята виглядають. Тож зараз я вам покажу.
Так, друзі, а зараз буде моя сама улюблена частина. Це що б таке поїсти. У мене все дуже-дуже просто. Беремо одне яйце, десь 15-20 грам рисової муки. Можете взяти обичну, але так як я аля намагаюсь правильно їсти, мені треба рисова мука. Робимо невеличке таке тісто. Можете додати ванільку, якщо хочете, але в принципі банан він солодкий, тож я нічого не додаю. Так, нарізаємо банан на дві частини, чистимо, ділимо пополам, макаємо. І просто жаримо. І так, друзі, на сьогодні у нас все. Не буду вас напрягати своїми довгими, довгими відео. Тож на сьогодні все. Дякую вам за перегляд та побачимось з вами у наступному відео.